Оу, тік-ток, чому така тиша? Працюємо. Два дня попрацювали, зробили, робимо пічку з лежаночкою. Що ми маємо? Всередині у нас канал, тумбочка пуста, такий ящичок пустий, подача повітря з вулиці. Тут вона буде прогріватися. Зверху буде подовий паливник, под буде гріти це повітря. Далі роздамо його в паливник. Так, тут у нас буде ззаді опускний канал, тут підйомний. І що буде відбуватись? З паливника піднімається, опускається в опускний канал і йде на лежанку. Цей канал у нас два метри, другий канал зворотній три метри. І буде підніматись до гори. Ось, які умови лежанки, як ми робимо це. Перший канал завжди більший, другий менший. Тобто формуємо лійку. Для того, щоб лежанка більш-менш, більш-менш рівномірно прогрівалась, перший канал три ряди перекриваємо, другий канал два ряди перекриваємо. Нічого складного. Тут у нас прогар, там опускний. Через прогар підігрів труби буде в підйомний. Цей прогари завжди робимо напроти прочисних дверцят, для того, щоб була можливість його почистити. В лежанці тут прогари ми не робимо, тому що вони працюють рік. Далі вони забиваються сажею і їх не буде можливості почистити. Тому тут ми прогари в лежанці. По теорії, якщо тут зробити прогари по всій лежанці, вона буде більш рівномірно прогріватись. Але вони будуть працювати лише рік. Через за рік вони заб'ються сажею і прочистити їх усі там не буде можливості. Прочистки тут, довжина два метри, нереально їх почистити, то з області фантастики. Нема такого інструменту, щоб їх на два метри залізти і почистити. Тому прогар лише тут робимо напроти прочистки. Тут в кінці немає сенсу робити, тому що тут і так поворот приблизно так. Працюємо далі. Питаннячко маєте, задавайте, доки не перекрили, щось покажемо, що треба. А що не треба, то не покажемо. Залишимо за кадром. Працюємо далі.